Всім привіт! Весела частина інтерв'ю із Вікторією з проекту "Собака, що кричить". Буде багато цікавих запитань.
Що він тобі розказував, як він любить комуністів?
Тут геть підготовка якась почалася.
Сука, з дев'яностих заряджаємо величку. А, блядь! Нам налили.
Але це, мабуть, вирізати.
Ну, а де цей? Ну ладно, показую собаку на грудях. А, ось собака на грудях. Ось. Кончена і дуже смішна. А, це, а це, до речі, цей, це мерч на перший реліз.
Перше запитання, Мар'ян в ньому не розібрався, тому його зачитую я, тому що ти людина, яка дивиться TikTok і по-любому в цих трендах.
Є.
Коротше, вибери одне. Собака, що кричить, чи собака, що волає?
Собака, що кричить.
Собака, що кричить, чи кіт, що сре?
Кіт, який улибається.
Немає такого варіанту.
<laughs> Собака, що кричить.
Добре. Собака, що кричить, чи сова, що літає?
Собака, що кричить.
Добре. Собака, що кричить, чи баран, що душить?
Ну, тут мені подобається. Баран, що душить.
Добре. Баран, що душить, чи трахінела, що шукає?
Я не знаю, що таке трахінела. Баран, що душить.
Я думав, збочинець
Мікроорганізм, коротше.
Баран, баран, що душить.
якийсь.
Баран, що душить. Баран, що душить, чи мозок, що гниє?
Баран, що душить.
Баран, що душить, чи палає?
Я що палає, то це логічно.
Що палає, чи банка, що стоїть?
А можна банка, яка повна?
На жаль, тут немає такої опції.
Mm, ну, ба... що палає.
Оптиміст, типу.
Да.
Ну, типу, банка, монобанка повна.
А, так, так.
Це приємно.
Так, що палає, чи крик, що собака?
Що палає.
Що палає, чи парціальний тиск, що тисне?
Парціальний тиск, що тисне.
Парціальний тиск, що тисне, чи кров, що стікає?
Парціальний тиск, що тисне. Просто
Парціальний тиск, що тисне, чи курки, що тікають?
курки, що тікають.
Курки, що тікають, чи музики, що грають?
Курки, що тікають. Та вони від мене тікають. Я ж з села, типу, я люблю гнатися за курями.
Да, бля, я бачив, що стається з курями після цього.
А, вони... Ні, мені подобається їх гладити. Ви трогали курей часто? От, от я часто трогаю курей, вони дуже теплі.
Да.
І вони такі, блядь, якісь приятні.
Ну,
Тому я завів собі хаски.
Кури... А як це пов'язано?
Блок питань на ерудицію.
тут дуже,
Охуєть! <laughs> Що?
дуже важливе запитання, яке мене турбує вже кілька місяців. Авторитетне обличчя, до речі, знайоме тобі, каже, що Мед Кет – топ-майданчик планети.
Ну, що я маю дати відповідь?
Дивись, це, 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 коротше, це, це,
Блядь, я просто не поняла прикола. Мед Кет? Ага, мені подобається вайб Мед Кету, мені подобається, що перший раз, коли ми там виступали, нам налили а, по шотіку класному. Ну, я не пробувала, мені налили апельсиновий сік, а, бо я антидепресанти пила. Але, типа, приємний вайб, а, мені приємний вайб, але там раз, огидний мерзопакосний звук, два, обйобаний нахуй звукач, три, обригані металісти. Тому я... Да, типа, мені, мені не подобається, мені подобається Мед Кет, в принципі, типу, по вайбу, але зазвичай, якщо концерти от саме від Мед Кет, то там обригані металісти, я ставлю цьому дизлайк.
ну, угу. Слухай, таке запитання. Якби відмили металістів?
Ну, це все одно металісти, і вони питають за шмот, і там щось, блядь, грублять. Ну, блін, ладно, якщо вже, вже не обригані, то, то нормально, ладно, нормально.
Це нормально.
Чи, чисті металісти.
Просто ті чи чисті металісти нормально.
Яка столиця Києва?
М-м- Поділ.
Чому Поділ це не місто?
А в столиці, а в столиці не може бути столиці.
Поділ це район. Може, може, блядь. Я так не думав. Тепер я тупий.
Скажи, будь ласка, зайчик, кішка чи собака, що дає молоко?
Всі вони дають молоко, чи саме от, типу...
Ну, чи є найбільш прийнятне?
Ну, мені, мені здається, заяче молоко звучить найприкольніше, бо воно схоже до пташиного молока, а пташине молоко смачне.
Я цю...
А якщо собака дасть молоко?
Ну, дасть, хай назад забирає. Це що, типу, отсылка на те, що приймають мої фанати, коли слухають собаку, що кричить?
Скільки разів ти стикалась з харасментом від фенів?
Ні разу.
Ну, він обіграв фен, типу, як фен для волосся, і фен як фанати.
Да, е...
А, так може від фе... А, блядь. Ну, поспитай ще раз, я тепер тупо виглядаю.
Спитай ще раз, і я засміюсь.
Ну, я така, ти маєш на увазі фанів?
Е, і окей, е, останнє, мабуть, питання. Скільки треба собак, щоб грати на барабанах?
Ну, дивлячись, якого розміру собака.
Якого розміру барабани?
Ну, барабан, типу, беремо стандартний барабан, а соба... в собаки немає чітко вираженого стандарта. Якщо така, як я, то одна.
Ні, а середнього от породи десь там двадцять-тридцять кілограм.
Ну, я думаю, дві. Типу, одна на бочку і хет, а а друга на... Стоп, ні. А, одна на хет внизу і вверху, типа, а друга на бочку і снейр. Отак.
Так а нахіра тобі звука, цей саунд-дизайнер, звукорежисер, візьми собі там вісім собак в штат і, коротше,
І оркестр такий вийде, типу.
Да.
собачий оркестр.
Можна. Ну, в, в мене є кавер на «Біжи», де підставили замість мого вокалу собачий лай. А, і там просто, типу, ну реально реалістичний.
Ну так, ну, шокуючі заяви.
Шок, шокуючі заяви, провокуючий контент, інтриги, розборки, хейт і все інше.
Ну, так.
Та.
Так.